Давайте тато висипе на траву. О, всі. Вітаю, друзі! Е, придбати сушку хотів дуже давно. Насправді вона і не коштує якихось надгрошей, але якось постійно, е, як кажуть, не до того. Аж цього року, нарешті, е, ми придбали сушку. Сьогодні я хочу її показати і заодне ми протестуємо її, тому що е, у сумці є грибочки, небагато, але якраз на таку одну закладочку достатньо, і заодне побачимо, як вона е, буде сушити. Як я її придбав по рекомендаціях. В одному з відео я спитав у вас, щоб ви написали в коментарі, що ви можете порекомендувати. І було два таких варіанти. Це ось ця сушка і була ще, це, до речі, українська, і була ще така, якщо не помиляюсь, голландська. Ну там, якщо чесно, ціна була космічна, і для таких, знаєте, домашніх потреб я вирішив, що мені, ну, принаймні на перший час ось такої достатньо з головою. Тому зараз ми перейдемо до її, спочатку до її огляду, я покажу, з яких деталей вона складається, розкажу все, все про неї. Е, ну і потім безпосередньо перейдемо до е, сушіння білих грибів. Поїхали. Отож, так виглядає наша сушка. Е, український виробник, який має назву Profit M. Е, вона буває різних модифікацій, я вибрав саме ось таку квадратну, тому що там ще є круглі, взагалі є більші, є різні. Дана сушка має тридцять п'ять літрів. І давайте поглянемо на її конструкцію. Так, давайте перейдемо безпосередньо до конструкції. Розглянемо все так докладно, щоб було все зрозуміло. З самого верху маємо звичайну кришку металічну, в якій є така пластмасова вентиляція, через яку виходить пара, запах і тому подібне. Звичайна кришечка з пластмасовою вентиляцією. Тут маємо, до речі, на цій кришці е, навіть таку коротку інструкцію: вишня, гриби, груші, е, зелень, м'ясо, птиця, шипшина, яблука, ягода. Тобто маємо е, вид того, що ми хочемо сушити, і скільки, при якій температурі, і скільки годин треба сушити. Так досить повчально. Тепер, що мені подобається? Йди в машину, йди.
Е, Подобається те, що от є, маємо таких сім секцій, але кількість секцій ми можемо регулювати. Наприклад, якщо ми не маємо що закласти аж на сім секцій, ми, наприклад, забираємо і закладаємо скільки, скільки нам потрібно. Можна навіть і, і дві, і одну. Досить зручно, тому що, наприклад, якщо, напевно, якась сушка шафа, тоді ви можете закласти пів сушки, а пів сушки просто буде порожнє. Тут ви собі самі контролюєте, скільки треба вам решіток. Секція наша ось має теж, воно все таки порошкова фарба, як і корпус, так само і ця е, решітка. Решітка тонка, що дуже добре, тому що можна сушити таке, знаєте, найдрібніше, там навіть якусь травичку і тому подібне. Е, ось такі е, секції. Е, потім під нашими секціями маємо такий піддончик, що теж дуже класно, тому що е, все, що нападає на піддончик, ми можемо забрати, помити піддончик, висушити, і воно досить, досить зручно. І основа, це у нас є вентилятор, є елемент нагрівання, це є звичайний тен. І тут, я думаю, що є у нас датчик температури. Тобто, по великому рахунку, коли купуємо сушку, треба завжди на майбутнє собі, знаєте, розглядати таку ситуацію, що вона може там поламатись. І тут практично ламатись нема чому, навіть якщо поламається, то все це все дуже легко замінити самому. Ось така, такий у нас е, нижній корпус. До речі, потужність нашої сушки вісімсот двадцять ват при максимальній температурі. Також на е, нашій оцій основі, на, на цьому нижньому корпусі ми маємо просто звичайний включити-виключити. І тут ми регулюємо температуру. Все доступно, просто і без ніяких, як кажуть, підводних каменів. Також маємо ось тут шнур живлення, приблизно півтора метровий. Можливо, хотілося б і більш довшого, але таке досить нормально. Вартість нашої сушки на момент е, кінець липня двадцять третього року три тисячі шістсот. Так, отже, ми маємо наші грибочки. Що у нас кажуть грибочки? Грибочки у нас кажуть, що їх треба сушити по цій інструкції. Так ми будемо і робити, не будемо нічого вигадувати. Від сорока п'яти до сімдесяти градусів вісім-десять годин. Я думаю, що ми між сорок п'ять і сімдесят виберемо серединку, ми поставимо, ну, на шістдесят градусів або п'ятдесят п'ять і будемо сушити, ну, попробуємо вісім годин мінімально, а потім поглянемо, що у нас буде через вісім годин. Сушимо ми сьогодні тільки білий гриб. У нас його, ну, досить мало. Я знаю, ну, двадцять п'ять грибочків, напевно. По вазі, напевно, два кілограми, але яка от маємо, що маємо. Рік дуже негрибний, тому більше не маємо. Будемо сушити ось такий біленький грибок, весь молоденький.
Ось такий. Зараз ми ще його почистимо дещо від бруду, тому що в лісі я, ну так, не ідеально його вичищу. Почистимо просто від бруду, не миємо нічого, просто чистимо від бруду і нарізаємо такими довільними скибочками і накладаємо на наші сітки. Ходи, батька, грибочки вибирати. Ходи, будеш татові грибки, грибочки подавати. Ходи. О, так. Грибок? Давай твій великий, давай. Не годен достати? Ого, давай. О, це гриб. Допоможе. Давай тако, звернемо, Богдан. О, всі грибочки висипав. Так? Все, так. Ого. Так, так. Близько. Так, ми наші гриби гарненько почистили е, ніжки. Ми ріжемо на такі більшенькі кусочки. І е, експериментально шапочку ми не розрізаємо. Тобто ось такі шапочки невеличкі, ось такі, ми хочемо посушити цілими. Можливо, вони будуть довше сохнути, ми заберемо ніжки і будемо їх досушувати до повного висихання. Тому що хочемо ось таких прекрасних шапочок. Е, обертаємо е, оцією нижньою частиною донизу, тому щоб воно краще просихало. Отак складаємо такі чудові наші шапочки. Вже ось така трохи більша, все ж таки розрізаємо, тому що я переживаю, що вона може не, не просохнути. Таку більшу перерізаємо отак на, на двоє, можна сказати. А отакі маленькі, вони такі чудові. У нас грибок маленький, молоденький і дуже багато буде у нас таких шапочок. Ми навіть їх, напевно, окремо після сушіння поскладаємо і буде такий екстра, екстра товар для себе.
Думати як. Собі наскладав на сітку. Погляньте, яка ніжка. Чудова просто. Такий у нас біленький осінній грибок. Чистенька, чистенька ніжечка. Красота. А яка юшка буде? Ува. Поки нарізаєте, обов'язково треба делікатес з'їсти. Маленьку шапочку сиру. Чудова. До речі, смак сирого гриба дуже нагадує смак чіпсів. Колись такі були чіпси з грибами. Дуже подібний смак. А якщо суше, от коли його висушити і так їсти сирий, то взагалі, ну, повністю чіпси. Ще трошки, трошки підсолити і буде чіпс. Грибні чіпси. Так, у нас одна сітка вже закладена з ніжками. Кладемо другу. В загальному у нас вийшло чотири секції. Одна самонижня я поставив оці шапочки, як я кажу, такі е, елітні шапочки, екстра. А, і три секції у нас е, ніжки. Ніжки і у переміжку з такими більшими шапочками. Відповідно, маємо чотири секції, три секції у нас лишні, ми просто їх відкладаємо, накриваємо наші чотири секції кришкою і включаємо. Будемо включати, як я і казав, що у нас тут по температурі? У нас є температура шістдесят, тому що тут, тут нема е, температури кратної п'яти. Ні, є кратна п'яти просто. Ну, одним словом, шістдесят ми включаємо і лишаємо на вісім годин. Через вісім годин ми побачимо, що у нас буде по наших грибах. Так, друзі, давайте поглянемо на наш результат. Почнемо з того, що ми сушили на температурі шістдесят градусів, тобто постійно. Я не, нічого не, не переключав і сушили ми не вісім годин, як написано тут, а сушили рівно десять годин. Вчора ми сушили чотири години і на вечір я виключив, тому що ми заклали гриби перед вечором, я не хотів лишати сушку на вечір включену. Цілий вечір, цілу ніч е, гриби стояли у сушці, ну, у виключеній сушці, вони навіть дещо відвогли. Сьогодні я включив далі на чотири години. І давайте поглянемо, що у нас по результаті. До речі, вчора я перед тим, як Точніше, сьогодні, перед тим, як включати, я їх змістив в сітки і через дві години знову змістив. Тобто ми заклали, заклали гриби, потім два рази ми змістили, тобто верхній переклав на низ, нижній наверх. Що маємо? Давайте поглянемо, що ми маємо. Ну, дивіться, ніжки, я бачу, що абсолютно сухі. До речі, перевірити, чи гриб сухий, можна взяти будь-яку ніжку і просто з'їсти її. Вона має хрумтіти, як чіпс. Тобто ніжки ідеально висушені. Потім більші шапочки, я бачу, що вони дещо ще м'які. Навіть не треба пробувати, видно, що м'які. Ми відберемо сухі ніжки, а це ще будемо досушувати, бо бачу, що ще треба підсушити. Це також ніжки, ну навіть на дотик чути, що вони такі хрумкі-хрумкі. І оті наші шапочки, як я казав, думаю, що треба ще трошки підсушити. Такі м'яковаті, ну але вони і були, ціла шапочка. Та, дещо треба підсушити, до речі, шапочка супер смачна. Ну просто дуже-дуже. Якщо в порівнянні з ніжкою, то шапочка, ну, можна так і їсти. Ось так. Що у нас, дивіться, після сушіння наш піддон практично чистий. Абсолютно, дивіться. Буквально тут якісь пару смітинок. Ось так. Ось така справа. Значить, що у нас по результату? По результату те, що при шістдесяти градусах нам потрібно вісім годин, десять годин, або нарізати тонше, так як ми нарізали ніжки, тому що шапочки, цілі шапочки ще не висохли. Я думаю, що ми ще поставимо їх приблизно на дві години. Ось такий тест нашої сушки. Надалі будемо пробувати сушити яка все, що може. Певно, яблука. Що там, що у нас зараз осіннє може бути. Є трави, напевно, наша м'ята є на городі. Ну, одним словом, будемо експериментувати. Вам всім дякую за перегляд. Якщо вам е, сподобалась така сушка, можете придбати. Е, можете написати, якою сушкою ви користуєтесь. Ну і до наступних наших е, зустрічей. Всім па-па, бувайте здорові!